Грошей немає, але ви тримайтесь. Приблизно так, причому письмово, на офіційному бланку відповідають моїм клієнтам, військовослужбовцям з Національної гвардії України на вимогу надати роз'яснення про причини невиплати щомісячної премії 30 тисяч гривень. Дожилися. Так, я все розумію. В Україні триває жорстока війна з непередбачуваним ворогом, яка затягнулася. Тому економіка підірвана і грошей в бюджеті не вистачає. Але водночас то тут, то там чуєш інформацію про мільйонерів воєнкомів, про рівень зарплат топ-чиновників, серед яких один тільки керівник Укрпошти отримує більше мільйону гривень на місяць. Замислившись про це, відчуваєш неабиякий дисонанс. Тому про таке виправдання невиплати премій нашим захисникам, як відсутність коштів, не може бути й мови. Є грошики. На будь-які правовідносини між роботодавцем та працівником в Україні розповсюджується принцип: відсутність коштів у роботодавця не є поважною причиною для невиплати заробітної плати працівникам та не звільняє його від відповідальності це робити. На жаль, цей принцип не було чітко прописано у законі стосовно військовослужбовців, особливо мобілізованих. Дехто навіть дотримується хибної догми, що захист вітчизни – це обов'язок громадянина без будь-яких умов чи зобов'язань з боку іншої сторони – держави. Але, на мій погляд, якщо хтось виконує свій громадський обов'язок, на нього розповсюджуються такі ж соціальні гарантії, як і на найманих працівників. Я маю на увазі гарантію виплати заробітної плати, премій та інших виплат. Це називається аналогія права. Отже, грошей немає, але нам триматися? Я, звісно, все розумію. Але, шановні, побачимось в суді. Якщо ви потребуєте юридичної допомоги та захисту ваших прав, консультації, складання позовної заяви та будь-яких інших документів, мої контакти ви знайдете в описі профілю.